Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Водолія на період з 23 по 29 грудня. І так, водолії, давайте подивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середина, завершення, і візьмемо дві додаткових карти. Чого не варто робити, тобто застереження від карт, і пораду, що краще зробити. І так, водолії, початок тижня. Четвірка кубків, середина тижня. Карта повішеного і завершення тижня. Рицар Пентаклів. Так. І небажана стратегія, чого не варто не робити. І порада, бажана стратегія. Водолії в нас починають тиждень з якихось невдоволень своїм життям, тобто щось їм надоїло, наскучило, вроді в них і все є, але чогось їм не хватає. Сидимо під деревом і чекаємо якогось зручного часу, зручного моменту, хоча Всесвіт нам протягує кубок, але ми на нього геть не хочемо дивитися. Можливо, така ситуація, що після трійки кубків ви вже дуже гарно погуляли, попили, поїли, і з понеділка вам трохи важкувато влитися в робочий процес, і це може бути навіть отака ситуація. Но в більшості четвірка кубків нам говорить про те, що людина не знає, чого вона хоче від життя взагалі. Тобто буває в нас отака апатія, вроді і робота є, і фінанси, не то, що там їх нема, і вроді й здоровий, но от щось є, от таке якесь недовольство життям. Вроді і працюю, но не росту, наприклад, більше не навчаюся. Чи навпаки, там, маю навчання, но нема у мене роботи. І я от хочу от піти кудись. От такий стан буде у водолію. І середина тижня не сильно зміниться. Карта повішеного говорить про те, що водоліїв ситуація підвіситься. Тобто з четвірки кубків ви переходите в повішеного, ви вже відчуваєте себе жертвою. А може, щось я неправильно роблю, а може, щось не так. Я зачекаю, я поки що не буду працювати. Я буду бездійствувати і чекати зручного момента. Ну, можливо, ця ситуація правильна, тому що, може, ви подивитесь на ситуацію під іншим кутком і зрозумієте, чого ж ви в позиції повішаного. Можливо, ви знайдете відповіді на свої запитання. І кінець тижня у нас рицар Пентаклів говорить про те, що ви йдете до своєї цілі, ви працюєте для досягнення якогось фінансового свого положення повільно. Карта рицаря Пентаклів говорить, що це повільно все буде, но кошти ви свої заробите. Можливо, дві карти нам говорять про те, що процес на роботі підвіситься, тобто тут ви будете незадоволені, що у вас щось не складається на роботі, тут взагалі буде призупинка, і тут вже в кінці вам дадуть якісь кошти, хай невеликі, але їх все ж таки на кінець тижня дадуть. Небажана в нас стратегія паж мечів. Паж мечів нам говорить про якусь різкість, про якусь агресію, даже, можливо, про такі якісь висловлювання в сторону людей, які не бажані на цьому тижні, тобто цього варто не робити. Вести себе от спокійніше, краще промовчати, ніж сказати якісь слова, які потім можна про них шкодувати. І шестірка пентаклів у нас бажана стратегія. Якщо дивитися з позиції поради карт, карта рекомендує нам дати людині в борг, якщо вона вас просить. Якщо у вас немає таких людей, задонатьте, киньте на якийсь будиночок дітям, я маю на увазі дім малютки, якийсь інтернат, там, де діткам потрібні кошти. Купіть для тваринок якісь кошти. Тобто побудьте благодійником. Якщо навіть ви таке зробили і хочете чогось більше, можливо, у вас питають якусь пораду, можливо, у вас питають люди, як краще поступити в якійсь ситуації, чи очікують від вас якогось доброго слова, зробіть це, Всесвіт побачить, що оцінить вас по достоїнству і пошле вам свої блага. І так, водолії, бажаю вам позитивного тижня, підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!